Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню відстрочки багатодітних. Причому в тому випадку, коли особа не проживає зі своїми дітьми, чи діти в нього від різних шлюбів, але саме мова йде в цьому випадку про його дітей, де він зазначений саме батьком цих всіх трьох дітей. Тому, якщо у вас є саме така, таке питання, чи ви потребуєте роз'яснення з огляду на ті питання, які ви мені задаєте, от знайшов відповідне рішення суду, на яке ви можете послатись, знайти ви його можете в мене в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатись на YouTube, TikTok і Telegram. Посилання на телеграм, в Telegram ви можете знайти в TikTok в шапці каналу мого, а в YouTube під відео. Суд прямо зазначив, що норми закону треба виконувати. Відповідно до вимог Сімейного кодексу, неповнолітні особи в будь-якому разі, батьки в шлюбі, не в шлюбі, на них покладається обов'язок їх утримання. І, до речі, це ж питання от і Великої Палати, те, що було нещодавно рішення <clears throat> щодо встановлення факту, яке фактично на сьогоднішній день виконати жодним чином не можна. Ну, зараз ми говоримо саме про ситуацію трьох дітей, де батьком дитини зазначена одна та сама особа. Немає значення від одної жінки, від різних жінок, де він зазначений, чи взагалі в шлюбі, не в шлюбі перебувають, чи безпосередньо проживають ці діти з ним. Миколаївський окружний адмінсуд саме послався на ці норми Конституції України, норми закону, норми Сімейного кодексу і фактично зазначив, що сам закон і постанова Кабінету міністрів не містить застережень, що троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років повинні проживати з військовозобов'язаним. Фактично, у разі, якщо ви подаєте такі документи, вас повинні, вам повинні надати відстрочку. Ну, знову ж таки, звертаю увагу, що це мова йде виключно до вісімнадцяти років. Тобто, якщо особа навчається, дев'ятнадцять, двадцять років виповнилось, на жаль, в даному випадку вже буде в суді, ну, може, суд і стане на вашу користь, але, як я бачу, дуже мало шансів задовольнити такий позов, що хоч ваша дитина хоча і перебуває у вас на утриманні, однак мова йде виключно до дітей до вісімнадцяти років. Тому, якщо у вас є троє дітей і всюди ви записані батьком, значення, де вони проживають і з ким, від яких жінок вони у вас, немає. Ви зобов'язані їх утримувати. Звичайно, в разі, якщо нема заборгованості за аліментами, то ви повинні отримати відстрочку від мобілізації. Поки на цьому все. Підписуйтесь, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І пам'ятайте, Україна потребує вашої допомоги і підтримки, як і Збройні сили. Іншої України у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Слава Україні, слава Зе Се У. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!